Добрий день всім добрим людям! Сьогодні малюємо соковитий кавун. Отакий літній, солодкий, соковитий кавун. Акрилом на полотні. У мене це ДВП загрунтоване. Акриловими фарбами. Нам знадобляться всього два пензлі. Отакий флейц плаский, це шестірочка, і одиничка круглий тонкий. Палітра і ваш хороший настрій і бажання намалювати. Якщо ви вже зайшли на мою сторінку, будь ласка, натисніть вподобайку і підпишіться. І буду дуже вдячна, якщо поділитесь. Велике дякую моїм спонсорам. Велике-велике дякую. І тим, хто пише коментарі, для мене це важливо, ваша підтримка. Я відчуваю, що те, що я роблю, це потрібно. Починаємо. Сьогодні дуже проста розмітка, 20 на 20 формат. Да, відступаємо десь отак, ставимо тут крапочку, центр. І отут зліва от крапочку, да, бачите, як тут і тут. З'єднали так, потім так. Це буде у нас шматочок гарбуза, шкірочка. Да? Тут буде ще один шматочок, отак, шкірочка. Тут буде ще один шматочок, отак. Тут буде шматочок, да, отак шкірочка. Тут буде отак шматочок, тут шматочок, тут і тут отак. Ну, десь нарізали кавун, і він так файно, красиво. Все, вся розмітка. Дуже просто. Мене малювали діти 11-12 років. Оцей малюнок. Самі, самостійно впоралися з цим. Так що і у вас вийде. На червоне поки що не звертаємо уваги. Беремо білий, лимонний, трохи-трохи додаємо лимонного такого. І от у нас з'являється такий колір. Оцим кольором ми наші шкурочки, корочки Отак малюємо. Тут нерівно, можна так. І тут отак додаємо білого. А тут навпаки до лимонного додаємо трохи зеленого, зовсім трохи. І отакий перехід повинен бути легкий. І так малюємо всі частини, шматочки. Усі шматочки отаким чином промальовуємо шкурочку гарбузову. Да? Такий плавний перехід від салатового через жовтий до білого. Отак повинно бути. І всі ці точно так же промальовуємо, як цю. Тепер яскравіше такий жовтий, да? Зелений, жовтий. І отак промальовуємо шкірочку.
Трохи-трохи так перехід такий де-не-де розмиваємо, щоб не було такої чіткої лінії. І зовсім зеленим, да, у нас шкірочка. І таку тоненечку вже малюємо зелену. І так кожну шкірочку. І тепер яскраво червоним промальовуємо сам гарбуз. Але тут отак не робимо ровно, а отаку хвилясту. І все замальовуємо червоним. І так замальовуємо всі наші шматочки. Тільки обережно, щоб не виходити за контури.
І чекаємо, поки висохне це все. Тут зверху можна намалювати. Фон можна блакитний, можна чорний, можна темно-червоний, нібито там ще скибочки гарбуза. Ой, не гарбуза, кавуна. Це вже ви як хочете. Бо тут темний такий, да? Зовсім такий темний. У мене дітки малювали блакитний, ніби на блакитному. Якщо ви хочете, щоб воно виділялося, то темним можна зробити. Фон. Я навіть не знаю, яким. Блакитним. Ну, тут я ще не намалюю нібито скибочка отак, там десь червоним. Отут. Ніби там десь ще є скибочка така, але тут потім тінь зроблю таку бордову. Там десь ще гарбузик є. Я вирішила ці місця таким темно-червоним закрити і навіть трохи додати чорного темно-червоний, але дуже акуратно, щоб не вийти за контури. І отак десь там гарбуз. А десь можна більше червоного взяти, десь менше. І отак дуже обережно закриваємо. Там тінь. Треба тоньше пензлик взяти, дуже товстий.
Ну, десь так. Тепер де-не-де промальовуємо такі заглиблення червоні і тіні, да, там, де один шматочок находить на другий, домальовуємо тінь. Так, ось так. Тут ще буде. Десь є такі заглиблення на гарбузові. Тут темніше. А потім навпаки білим змінюємо воду на чисту. Тепер беремо білу фарбу і отак трохи заходимо на червоний напівсухим пензлем, домальовуємо шкірочку. Трохи-трохи так заходимо на червону.
І напівсухим так робимо отакі десь по контуру трохи таких плямочок. Воно висохне і втягне цей білий колір. Точно так тут, тут. Десь додаємо таких бліків яскравих. Потім ще кісточок на кісточках. Десь можна навіть на шкірочки трохи так білим додати тонесенько, тонесенько такі бліки рожевим, не таким яскравим.
Ну і тепер кісточки. До темно-червоного додаємо чорного і таке темно-темно. І малюємо кісточки. Отак. Великі, десь маленькі. Так, ну ще тут можна парочку кісточок так. Ну і коли висохне, на цих кісточках трохи-трохи білим додамо бліків. Десь кісточки блищать. Тут можна додати. Ну, там же теж у нас гарбуз, щось таке не зовсім понятне. Наче там теж щось таке.
Все, майже готово. Кісточки висохнуть, трошки бліків додамо, і наш соковитий гарбуз намальований. Ви бачили, як це просто, зовсім просто, зовсім не складно. І що, такий гарбуз малюємо разом, не боїмося. Це не складно. Якщо не вийде з першого разу, вийде з другого разу. Не бійтесь, малюйте. Але я би ще тут трошечки-трошечки тінюшечок таких додала. От так, щоб виділити. Да, щоб ця скибочка трохи-трохи відтінити її. Отаку. Майже акварелькою такою. Да, акрилом можна малювати як акварелью, він розчиняється. Трохи таких плямочок. Да, живості додасть трохи. От так. Як акварелька. Все. Навпівпрозорим такі плямочки, як прожилочки на цій шкірочці. Видно вам чи ні? Я сподіваюся, що видно. Так, тут ще тінь, так. Все готово. І парочку таких бліків на кісточках. Все готово. Отакий кавун соковитий. Не забуваємо ставити вподобайки і писати коментарі. Пока-пока.